Вітаю, малята! Розгляньте картину, яку намалювала художниця фарбами. Ми бачимо гарну кімнату. Всередині кімнати є шафка з книгами та речами, камін, столик з квітами у вазі, чашка, ножиці. Хто живе у цій кімнаті? Тут живуть зайчиха мама. Ось вона. І маленьке зайченятко, ось на портреті. Які красиві квіти подарувало зайченя мамі. Зайчиха нюхає квіточку, як приємно пахне. Радіє зайчиха своєму зайченяті, квіточці. Дивиться вона за віконце, на вулиці сонячно і тепло. На городі достигають зелені капуста, цибуля і салат. Буде чим поласувати. Всередині кімнати мама зайчиха. Ззовні на вулиці город з овочами. А тепер пограємо. Покажіть маму зайчиху. Зайчика на портреті. Погладьте зайчиху рукою, а зайчика пальчиком. Відшукайте за віконцем город і зелені овочі. Покажіть, як ви вдихаєте запах квітів. Молодці, малята! Ви уважно слухали розповідь і добре грали.